Амінь.
Трубачу пише. Скверное выражение — это магические формулы обращения к скверным демонам.
Написано. Ну да, демони матюкаються. Ще давайте відкриємо.
Имена болезни.
Відкриємо, давайте. Так, це була у нас яка глава? 25, да? Ще відкриємо числа 31 главу. Що я тут хотів показати? 31 главу. Про цих ж мідіянтян, які зробили біду для євреїв. Дивіться. Почнемо з 4 стиха. Бог сказал до Моисея: «Выберите по 1000 человек от каждого израильского рода. Всего 12 тысяч воинов от всех родов израильских». Моисей послал эти 12 тысяч человек сражаться и отправил с ними священника Елизара. Елизар взял с собой святыни, роги и трубы. Израильский народ сражался с мадианитянами. Это с тем народом, який втянул в грех. Так повелел Господь и убил всех мужчин. Всех мужчин. Чуєте? Всіх мужчин перебили. Мідіанських. За те, що вони втягнули в грех. Среди убитых или ими были пять мидианских царей. Еви, Рекем, Хур, Цур и Рева был также убит мечом и Ваалам, сын Веора. Ваалам. Ви поняли? Ваалам — це той, хто якби чоловік Божий, який навчив мідіянтян втягнути в гріх Ізраїль, щоб на них було прокляття. От, його теж вбили. То нічого ж ти будеш служити Богу. Якщо ти будеш так само грішити і втягати людей в Божий гріх, то в тебе буде проблеми. Дивіться. Израильский народ захватил в плен мидианских женщин и детей, и овец, коров и другое имущество. И после этого израильтяне сожгли все их города и деревни. Вы чуєте? Захватив весь народ и весь скот. Они привели к Моисею, к священнику Елизару, к всему народу и доставили все захваченное во время войны в стан народа Израиля в долине Иорданской в Моаве против Иерихона. Моисей, священник Елизар, предводитель народа, вышли из стана навстречу воинам. Моисей был разгневан на военачальников, на возвратившихся с войны тысячников и сотников. Зачем вы оставили женщин в живых? Ви чуєте, Мойсей на що зазлився? Каже, це як так? Жінок.
Блудниц в живых оставили.
Да, бачиш, хто тут сказав?
Я.
Молодець, Сережа. Мойсей поняв, якщо вони оставили жінок живих, знов почнеться те саме. Ви розумієте чи ні?
В живых, сказал он им, эти женщины принесут беду мужчинам Израиля. Народ отвернется от Господа, и повторится все это было при Валааме в Фегоре. На народ Господний снова нападет мор. Моисей каже, знову буде проблема. Тотчас же убейте всех мидианских начальников и всех женщин, имевших половое сношение с мужчинами. Оставьте в живых только молодых девушек, которые никогда не имели половых сношений. После этого все, кто убивал, оставайтесь за пределами стана. Хорош. Тобто я хотів вам показати за те, послухайте мене, за те, що там був такий гріх в тому народі, перебили всіх, знищили города і вбили всіх жінок. Ви розумієте чи ні? За те, що ти грішиш, страдають інші. Якщо ти грішиш у твоїй сім'ї, то страдає вся сім'я. Ви згідні з цим? Якщо прокляття падає не тільки на тебе, а на всю сім'ю. Я хочу, щоб ви це понімали. На всю сім'ю. Давайте ми... Я багато моментів можу показати. За що, коли євреї прийшли на ханаанську землю, за що вони вбивали всі ці народи, які там жили? За що? Юля, за що? От Бог каже, я вам даю землю ханаанську. Там хананеї, фаризеї, євеї, євусеї, амореї. За що Бог сказав їх побивати? Всіх, каже, знищити, побивати всіх, і дітей, і всіх. За що?
За то, что в грех их ведут.
А?
За то, что ведут их в грех.
За те, що вони грішать. Вони Бога не слухають. Блудять. Там проституція, там все, короче, там голуби, там все, короче. І Бог каже, це народ, який мене взагалі не слухає, який просто живе чисто в блуду всьому. І цей народ треба весь знищити. І коли вони вбивали, якщо будете читати Біблію, да? Нищили всіх. І дітей теж, маленьких теж дітей вбивали. Даже страшно. В Біблії навіть так акуратно сказано, щоб люди не притикалися, але нищили всіх, і діток маленьких. Убивали всіх. Ви розумієте чи ні? А чого вбивали? Бо у них в крові ето гріх у крові. Бог каже знищити, очистити всіх. Тому що вони втягнуть в гріх, вони виростуть і будуть тягати вас в гріх. Ви розумієте чи ні? Так Бог і Да.
За тих, що нормальні були.
Чому Содом і Гомору знищили?
Всіх остальних знищили.
Все одно, то добре, що ти розумієш це. І ти більше і більше будеш розуміти. Ніколи гріх не оправдається перед Богом. Ми повинні, да, ми не маємо сили справитися з цим. Але є у Бога сила. Амінь. Є у Бога сила. Навіть коли, послухайте, коли євреї прийшли сюди до ханаанських земель, коли вони пішли подивитися в розвідку, які там люди живуть, вони перелякались. Бог каже, ви повинні всіх побити і забрати собі землю, города, золото, серебро, все ваше. А вони кажуть, ми не зможемо. Там такі люди, там такі армії, там такі воїни. Ми не зможемо це все зробити. Ми не зможемо їх знищити. Ми не зможемо їх перебити. А Бог каже, зможете. Тому що я з вами. Я проти їх, вони грішники. Но вони подивились на видиму силу їхню. Но на самом деле, коли ти грішиш, навіть якщо ти сильний, здоровий, ти вже слабий. Амінь. Ти вже слабий, тому що з тобою нема сили. З тобою нема Бога. Ти сильний такий. Тебе прийде, може набити худий. Тому що ти вже під прокляттям. Амінь. Тобто, це є реальність. Це реальність, розумієте чи ні? Це є реальність. Пам'ятаєте, які всі бої в Біблії, я не буду там розказувати багато, да? Навіть як Давид бився з Голіафом. Голіаф, написано, був 3 метра з копійками висоти. Із Рефаїмов. Хто піде проти нього? Він збиває, рубає всіх. А Давид хлопчик. Ну він убив Голіафа, чи ні, Сєва? Убив. Тому що він вірив в силу Божу. Він не вірив в свою силу. Ми так давайте повіримо в силу Божу. І давайте послухаємо Бога. І Бог поможе кожному оставити гріх. Амінь. Кожному поможе. Якщо ти Бога призовеш, написано, всякий, хто призиває ім'я Господнє, що буде? Спасеться. Від чого спасеться? Сказати, Біблія пише, всякий, хто призиває ім'я Господнє, спасеться. Тому що якщо ти призиваєш Бога, Бог починає допомагати тобі. Амінь. Його сила починає допомагати. Но на самом деле Ісус Христос прийшов спасти нас від гріха. Так чи ні, Сема? Від гріха, тому що це сама велика біда. Бог у всьому тобі поможе, у фінансах, у всьому, в житті, у всьому здоров'ї. Але саме більше, саме мощне, Ісус прийшов перемогти гріх. Розумієте чи ні? Він прийшов перемогти, звільнити нас від гріха. Оце саме велика річ. І ми, коли наблюдаємо, читаємо Біблію, все, що було під гріхом, все помирало. Все помирало. Останній момент, який я хочу показати, бо я хочу час уже, да? Давайте ми відкриємо Ісуса Навіна. Ісуса Навіна, 3 глава відкриємо. Дивіться, 3 глава. Давайте приблизно 10 стиха. Євреї.
Коли прийшли в Ханаанську землю, коли прийшли в Ханаанську землю, вони спочатку злякалися туди йти, потім повимирали ті люди, які паніку навели, молоді виросли і вже повірили Богу, що вони можуть взяти ту землю. Розумієте чи ні? Ну, вони вже, Бог укріпив їх, утвердив, вони можуть взяти ту землю. І вони повірили, що Бог їм поможе. Пам'ятаєте, як вони зайшли перший поход в землю? Як вони йшли? Хто пам'ятає? З 10 стиха. Вот доказательство того, что живой Бог воистину с вами, и что Он поразит ваших врагов. Он разгромит хананеев, хеттеев, евреев, ферезеев, гергесеев, амореев, иевусеев и заставит их покинуть эту землю. Ковчег завета Господа всей земли пойдет перед вами. Когда вы будете переходить реку Иордан, выберите 12 человек. Пропускаем. 13 стих. Священники понесут ковчег Господа, владыки всей земли, перед вами в Иордан. И когда они войдут в воду, течение воды остановится, и она станет стеной позади этого места. Священники понесли ковчег завета, народ двинулся за ними из лагеря и начал переходить Иордан. Во время сбора урожая река Иордан особенно полноводная и выходит из берегов. Священники, несшие ковчег, подошли к берегу реки и вошли в воду. И вошли в воду. Течение воды тут же остановилось. Вы чуєте? И вода встала стеной. Течение воды тут же остановилось, вода стала стеной на всем пути до самого города Адама, находящегося около Цартана, и народ перешел реку около Иерихона. Земля в том месте стала сухой, священники донесли ковчег завета Господа до середины реки. Пам'ятаєте, як... Ви пам'ятаєте, що я прочитав? Коли вони пішли вже брати ту землю і пішли через річку, євреї, із ковчегом завета, річка зупинилась. Як ви думаєте, ті народи, які там живуть, куди вони йдуть, вони перелякались чи ні? Вони перелякались реально. Вони в страхі були. Написано в Біблії, що вони, ніхто не хотів битися з ними. Якась силіще йде непонятно. Ви розумієте чи ні? Перший город, який вони взяли? Хто скаже?
Єрихон.
Перше місто. Ієрихон. Ієрихон взяли.
Це у нас буде глава 6 чи 7, да? Давайте відкриємо. Коли вони взяли город Єрихон? Скажіть мені, коли вони взяли город Єрихон? Давайте, дивіться. 24 стих. Город и все, что в нем, израильтяне сожгли огнем. Они сожгли все в городе, кроме вещей, сделанных из серебра и золота, бронзы и железа. Они сохранили эти вещи. Одним словом, всіх перебили. Дивіться, 21 стих. Они разрушили все и истребили все живое в городе. Они убили мужчин и женщин, молодых и старых. Они убили скот, овец и ослов. 21 стих, бачите? Ні, шоста глава. Шоста глава, 21 стих. А 20 стих. Дивіться, и предали заклятию все, что в городе, и мужей, и жен, и молодых, и старых, и волов, и овец, и все истребили мечом. Ви чуєте? Все місто знищили. І дітей. Діти були винуваті чи ні? Месія. Але знищили. Жорстокий Бог, чи ні? От давайте подумаємо, Бог жорстокий чи ні, Оля? Всіх знищили. Жінок, дітей, малих, старих, всіх знищили. Чому, Оля, знищили їх всіх? По якій причині?
Він жорстоко, але справедливо.
А?
Жорстоко, але справедливо.
Що таке?
Жорстоко, але справедливо.
Если считать, что смерть — это переход, то Бог просто, ну, дал им возможность.
Він бо...
Ні, він убив, щоб не розпространявся гріх. Убив просто такий гріх, уничтожав так гріх.
Это с нашей стороны жестокость, с Божьей стороны это милость.
Щоб переродилось воно все.
Ну.
Я говорю, ну так же.
Бог хотів показати всім, що він ненавидить гріх.
С Божьей стороны это милость.
Що він не може бути там, де гріх. Розумієте чи ні?
Що ти про Єрихон?
І чому Бог знищив всі народи? Да? А я вам скажу, чому Бог знищив всі народи. Вони думали, що вони такі круті, да? І що це їхня земля. От вони захватили цю землю і жили там. А Бог не казав їм, що це їхня земля. Вони не питали Бога. Вони думали, що це їхнє. Ви розумієте чи ні? Це їхнє. В наглу ніколи, ніколи ти не маєш права забирати чиюсь землю. Ви згідні зі мною чи ні?
В наглу ти ніколи не маєш права забрати щось чуже. Ви розумієте чи ні? Вони думали, що їхнє, і вони грішили, блудили, що хочете робили. І Бог каже, їх треба знищити. І дітей теж. Бо гріх буде розпространятися. Ви розумієте? Тобто, це жорстоко, це страшно, це навіть подумати не можна. Но так Бог приймав рішення, щоб очистити ту землю. Іначе, каже, ви не зможете. Якщо ви кажете, оставите з цих народів когось, то це буде вам біда. Якщо ви когось не уб'єте, каже, буде вам біда. Буде реальна біда, тому що, каже, гріх буде розпространятися, каже, і ви попадете всі в біду. Якщо ви не будете грішити, ви маєте силу очистити все. Ви маєте силу процвітати, ви маєте силу бути здоровими, ви маєте силу досягти цілі, ви маєте силу для всього, якщо ви не будете грішити. Якщо будете грішити і оставите ті грішники біля вас, буде біда. Амінь. Так Бог казав. І Бог знищив, але я просто розказую, через що ті дітки загинули у тому місці? Через що ті дітки? І жінки загинули. Через що?
Через грех родителей.
Через що, Леонід? Через гріх. Мужчина відповідає. Чи не так, Вітя? Мужчина завжди відповідає за свою сім'ю. Мужчина, Бог поставив во главі мужчину. Якщо мужчина грішить, вся сім'я, жінка, діти, на всіх паде прокляття. Чи сьогодні твої діти загинуть, чи завтра, це діло часу. Амінь. Ви згідні чи ні? Чи сьогодні будуть проблеми, чи завтра, це діло часу. Якщо мужчина грішить, Бог посилає прокляття. Бо тому що він не може бути посміяний. Він Бог порядка. Він каже, тільки зо мною може бути життя, по моїм правилам. Тому що я створив цю землю. Я не допущу, щоб на цій землі розпространялася гниль і всяка наволоч. Ви розумієте чи ні? І завжди люди гинуть через гріх. Давайте скажемо амінь. Ви розумієте чи ні? Тобто, це дуже страшно. Дітки загинули через свого батька. Дітки, скажіть мені, як я буду грішити, буде проблема для моєї сім'ї, для дружини, для дітей?
Конечно.
Марш, як тато буде грішити? Як тато не грішить, то ти послушним стаєш чи ні?
А як тато грішить, то він не послушний.
А як тато грішить, а як тато грішить, то тато не буде коли його це саме.
Уроки не хоче вчити, психує, не хоче читати.
Тато візьме ще його, да, научить його гріха. І що буде?
Що ви що буде?
Бригада.
Розумієте чи ні? Тобто я хочу вам донести це. І останній епізод, який я хочу показати, да? Бог сказав, послухайте мене, коли вони захвачували місто, я хочу останній епізод показати. Все, Світлана. Хочу останній епізод показати. Бог сказав, коли вони захвачували місто, ви чуєте чи ні? Знищити все. Жінок, дітей, все знищити. А серебро, каже, золото, так як його не можна знищити, ну, як, каже, ето все отдати для Господа. Бог сказав, і попробуй не послухай Господа. Якщо Бог каже, город спалити, а все серебро і золото отдати для скинії. Скажіть мені, якщо б нам Бог сказав би, наприклад, там спалити щось, да? Знищити все, а там куча лежить золота і серебра. Хто-небудь украв би чи ні з нас? Юля каже, я перший вкрав.
Ні, дивився. На золото серебро.
Ну, кусок слитка кілограмового. Ну як так? Хто повірить, що Бог з тобою розбереться там? Ти вкрав би собі. Но євреї бачили силу Божу, річка розійшлась, море розступилося, розумієте, люди гинули через гріхи. Євреї чітко це знали, що так собі Бог не оставить. Але дехто все-таки думає, а може Бог не побачить.
Отвернувся.
А може Бог не подивиться, вкраду я. І коли вони Ієрихон спалили, Федя, ти не спиш?
Я тут.
Все нормально. І коли вони Єрихон спалили, вони мали все золото серебро принести до Бога. А тепер подивимося, що стало. Давайте відкриємо сьому главу. Хто відкриє сьому главу? Юля чи хто? Сьому главу давайте відкриємо. З другого стиха. Дивіться. После разгрома Иерихона Иисус послал людей в Гай. Гай это было рядом місто друге. Тоже там були грішники. Это название означает руины Гай. Гай находился вблизи Бет-Авена, с восточной стороны Вефиля. Иисус сказал им: идите в Гай и тайно осмотрите землю. И лазутчики пошли в Гай. Возвратившись к Иисусу, они сказали: Гай слабая сторона, нет нужды посылать туда целую армию, чтобы поразить их. Пошли туда 2 или 3 тысячи человек, не посылай весь народ, так как их там мало. Ви чуєте? Євреї вже розслабились, Каже, ми цілий Єрихон захватили, Бог з нами. Що ми будемо ходити цілою армією, там, знищити ці города, міста? Пошли туди 3000 чоловік, переб'ємо їх, да й все. Ну, Ісус каже нам, хорошо. Пошло 3000 чоловік. І що було там? Давайте подивимося. Пятый стих. Тогда в Гай отправилось около 3000 человек, но жители Гая убили 36 из них. Убили! А остальных обратили в бегство. Жители Гая преследовали их от ворот города до каменоломен, жестоко разгромили. Ви чуєте? Розбили євреїв, убили євреїв. Вони так розслабились, думали, зараз вони будуть всіх так грішників бити. Щоб грішників бити, шановний брат чи сестра, або щось у грішника забирати, або міняти владу на цій землі, те, що ми робимо через Майдан і так далі, треба сила Божа. Амінь. Треба сила Божа. Ви згідні зі мною чи ні? І треба святість. А якщо ти не будеш в силі Божій, то ти не зможеш грішника. За грішником стоїть дьявол. Дьявол сильний чи ні? Тільки Бог сильніший дьявола.